Сьогодні у виданні Bloomberg публікують заяву ем зе ес Китаю, який, в якій мовиться про те, що Пекін застерігає інші країни від укладання торгівельних угод з Вашингтоном, які завдають шкоди Китаю, підкресливши, що економіки всього світу ризикують опинитися втягнутими в торгівельну війну між двома державами. І тут якраз питання до глобалізації. А чи можна от гіпотетично розглядати, що Трамп підсвідомо, а зараз, починаючи розмови з лідерами різних країн, от буквально днями в нього двадцять четвертого буде очільник прем'єр-міністра Норвегії, якщо не помиляюсь, вони там будуть говорити також про угоду, в такий спосіб глобалізує світ. Ну, звісно, на темі митних тарифів, мит і тарифів, але все ж таки, ну, Китай же стурбувався цим питанням.
Китай стурбувався. Він, до речі, зараз обмежив інвестиції в американські компанії, в тому числі там і BlackRock, BlackRock і багато-багато інших. Тобто вони максим, а там інвестиції були там на рівні двохсот мільярдів доларів. Тобто за останні роки. Це, до речі, дуже цікаво. І зараз вони обмежили повністю, починають виводити кошти для того, щоб нанести такий дуже потужний удар по е, американській компанії, які так в свою чергу будуть потім через лобістів тиснути на Трампа, що ей, ей, подивіться, ну, якби виводять з нашого фонду грошенятка, давайте якби щось міняти. Ем, китайці також, ну, вони хитрі, вони знають, що з ними, ну, як, як вони будуть працювати, вони знають, що можна тиснути на Трампа. Через які, е, через які нюанси політичні в тому числі. Якщо ви думаєте, що немає лобістів в Сполучених Штатах Америки китайських, то ви помиляєтеся. Величезні компанії також мають певні впливи через Китай, тому що вони, ну, Китай – це дуже величезна машина, створили. Американці, до речі, самі створили і тепер пробують з нею боротися. От, і, ну, давай так, знову ж таки, не треба забувати про те, що в них дійсно є рідкісноземельні метали, сімдесят відсотків масштаби – це космічні, і вони, вони можуть дуже легко цим маніпулювати. Чому вони зараз себе досить так фрівольно ведуть? Вони е, не в сильній позиції. Я так, я, я з цим погоджуюсь, тому що боротися з американцями треба мати смілість. Але це дві найбільші економіки світу. І тут собі можна, тут, знаєш, хто, хто швидше, як то кажуть, е, ну, ви, ви, вистрибне з цього автомобіля, знаєте, коли ти летиш на зустріч одне одному. Оце вони зараз граються в таку гру. Ну, в Америці побільше можливостей зараз, насправді, дійсно, враховуючи всі обставини, Америка має побільше. І тому Трамп це і розпочав, якщо чесно, тому що він вірить в свої сили. Але Китай не, він може не зупинитися, в тому числі лише через те, що політично Трамп набагато, набагато слабше стоїть, ніж Сі Цзіньпін. От політично Трамп може програти дуже швидко, його можуть просто звідти, вибачте мене, викинути. Ну, я розумію, що це дуже складно зробити на даному етапі, це майже нереально, але, ну, Китай, я думаю, почекає. <laughs> Він каже, ми почекаємо, ми ж любимо чекати, да, коли він ж сказали, хто там, ем зе ес, здається, Китаю сказав, що ми почекаємо, доки там труп нашого ворога пропливе. Все, все як має бути за це. Ну, тобто, ми зараз розуміємо, що Китай буде тиснути не тільки через там внутрішніх лобістів. Є Європейський Союз, яким він зараз намагається домовитися. В тому числі і вивід, наприклад, своїх електромобілів на їхній ринок. Я в це не вірю, тому що Європейський Союз не дасть цього зробити, тому що багато хто говорить, що не хоче скасувати там мита, там на рівні сорок п'ять відсотків зараз мита знаходяться. І це просто тому, що якщо Німеччина відкриє, зніме ці мита, Мерседесом можна пакуватися і виїжджати звідти, тому що він більше нічого не зможе зробити, в тому числі і багато-багато інших автомобільних заводів, які привносять величезну, я не знаю, до п'яти відсотків, здається, В В П тримається виключно на автомобілях. Ну, тобто там космічні цифри вони отримують. Е, тому на даному етапі Китай не має великого впливу для того, щоб диверсифікувати свої там продажі. Китай тримається на експорту. Вони щось намагаються постійно придумати, вони крутяться, вертяться, е, але економіка падає, В В П падає, ріст В В П знижується. Е, вони знову ж таки там стримують його всіма методами для того, щоб цю бульбашку будівельно закрити, але економіка стає все гірше, гірше і гірше. Е, вони диверсифікують внутрішнє постачання. Коротше, Китай бореться, намагається максимально зараз встояти і вибороти собі якісь привілегії. Але це задача Трампа. Задача Трампа дійсно вбити Китай, як мінімум дати йому можливість, скажімо так, не дати йому можливість, щоб він там через там три-чотири роки хоч почав думати про напад на Тайвань. Тому що якщо він зараз зменшить оцю машину величезну, скоротить її, хоч на десять відсотків, хоч на двадцять відсотків об'єм, Китай вже буде задумуватися, а чи зможе він в майбутньому після війни, після війни, давай будемо, будемо відверті, країна не процвітає, навіть яка там бореться, ну, країні буде важко. Тобто економічно важко, тому що всі під час війни всі економічні кошти йдуть куди? У війну. Тобто ти не, ти не інвестуєш там в сучасні технології, ти, ну, я маю на увазі такі е, цивільні сучасні технології, тому що військові, звичайно, вони працюють. Але на, на військових ти багато спочатку не заробиш. Це вже потім, після війни, можна почати там заробляти відновити. А під час війни ні, тому що все в тебе йде всередину, і в тебе економіка буде падати. Тобто вони мають зробити такий запас, щоб протриматися певний період часу. Вони це все розраховують, їхні штучні інтелекти розраховують, там вже зараз є дуже багато. І поки що вони з цим не справляються. Але в будь-якому випадку вони надіються на те, що Трамп програє, Трамп дасть задню, Трамп відмінить ці всі тарифи, і вони надалі почнуть розвивати свою не тільки економіку, але й військову справу завдяки і Росії в тому числі, для того, щоб там через певний період часу, там через там до, до тридцятого року, двадцять восьмого року, тому що аналітики постійно говорять, я в це мало вірю, тому що я не вірю в те, що Китай просто рине навіть в двадцять восьмому році нападе на Тайвань. Ну я в це не вірю. Чесно, в мене... Я хоча, ну, я, я не вірив, що м, Путін нападе.
Але Путін божевільний, і його логіку зрозуміти дуже складно. А ось е, китайці, вони в тому випадку, вони більш такі е, прагматичніші, вони, в них має бути все прораховано, дуже чітко прораховано. І тому має бути якийсь такий тригер, потужний тригер для того, щоб здійснити цей крок. І, і, і тому американці роблять все для того, щоб е, Китай не ріс, щоб він не зростав. І він буде тиснути і на Європейський Союз, і на інші країни, які знаходяться навколо нього, для того, щоб ну, вони не покращували свої торгівельні відносини. Якщо вони думають, що, що Китай так робить, е, ну, така, ну, казав, що вони мають як мінімум там просять інші країни там не, не, там, не торгувати з американцями, чи як там не, не піддаватися тиску, все інше. Ну, ще раз кажу, це, це не так спрацює, скоріш за все, тому що Китай, він на іншій стороні.
Але, знаєш, для мене ця заява була такою красномовною, бо Китай мовчав довго. Зараз вони публічно визнали загрозу митної війни. Я сьогодні буквально одна ремарка з приводу е, цієї історії про китайсько-американські торгові відносини. Сьогодні Політико пише про те, що Трамп обмежив доступ усіх своїх радників, робочих груп до Китаю, сказав: ні, я буду сам спілкуватися із Сі, я сам з ним буду підписувати угоду і так далі. Китай натомість прагне да, таких контактів, але не виходить. І це все загострює зараз економічну боротьбу, яку ну, багато економістів вважають програшною для Трампа загалом, але ну, я думаю, варто подивитися, що буде. Для мене особисто зараз цікаво поспостерігати за цим усім, бо, але скажу одне, в закон економіки це не вписується зовсім.